Ми не обираємо ситуацію, але ми з вами обираємо, як з неї працювати та взагалі, чи виходити з неї, чи ні. І слухайте, якщо вам більше вісімнадцяти років, то все, життя вже повністю ваше. Чи подобається вам це, чи ні, тобто ви потрапили в якусь ситуацію. І як би це прискорбно не було, але тепер повністю ваш вибір, що з нею робити. Залишитися в неї, вийти з неї, полюбити цю ситуацію і так далі. Але коли ви не приймаєте вибір, ви все одно приймаєте вибір не приймати нічого. Зрозумійте, будь ласка. Тобто лежати та бездіяти – це також дія. І тут така цікава фішка, що, е, зрозумійте, будь ласка, коли ми обираємо, ми страждаємо, а якщо я оберу неправильно, то коли ми не обираємо, ми потім страждаємо. Чому ми не обрали? Це ж було так легко. Далі, коли ми ігноруємо проблему, ми потім також страждаємо, бо ця проблема може потім вирости та вкусити за бочок. Але якщо ви зараз почуєте мене і замотивуєтеся та побіжите зразу вирішувати усі проблеми, ви здохнете. Знаєте чому? Тому що ви наразі не вмієте все докупи вирішувати. І тому я дуже е, цікавлюся, бо багато людей діляться на дві функції. Або я не роблю ніхіра, або я роблю усе-усе підряд, і я від цього захлинуюся, і знову потім не роблю ніхіра. Котики, путь у тисячу сходинок починається з першої, а потім після першої друга. І не треба дивитися на гору, на отих там, я вже впевнений в собі, м, а, м, а. Ви не такий, ви не така. Ви повинні починати з першої ступені, потрошечку брати відповідальність за свій вибір. Наприклад, у вас є дві зубні пасти, обрати, якою чистити сьогодні. Наприклад, почистити зуби оцією пастою, але тепер, наприклад, лівою рукою. Або ви не чистите зуби взагалі і вирішите все ж таки почистити зуби сьогодні. І це буде перша сходинка для того, щоб ви почали брати відповідальність за власне життя. Але починати треба з чогось малого. І зрозумійте, нема в нашій планеті Земля усього, що б не народжувалося з чогось маленького. Зрозумійте, спочатку маленьке, потім росте, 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 а потім ходить, заводить свої блоки, блоги і вчить уже людей, що їм і як робити. Ага.